Що робимо? Налаштовуємо твої дози інсуліну, як ми вчора вчились, правда? Один котик треба нам для того, щоб інсулін поступав в тіло, а другий котик треба для фіксації, і ми його будемо використовувати на випадок того, коли ти будеш знімати інсулінову помпу, пам'ятаєш? Дивись, ми запихаємо ту ручку сюди, так, до щелчка правильно, щоб ми бачили інсулін, який тут, тут в нас є, і могли собі зручно тримати. Ми витягуємо завжди дуже трошечки. Тянули ми чорну резинку до двох, дотягнули. І коли вона нам напише галочку, значить все готово. Сюди. Так, завжди там, де у нас чорні ці, розблоковуємо, молодець.
Ця помпа, вона для інсуліну, а ось це, це в мене тут є така штука, вона вимірює цукор. Зараз прийде сповіщення. В школі, може, ну, навіть якщо мені погано, там цукор великий, просто він настав, і воно мені вкололо, і мені буде легше. Мені не будуть в руки колоти, в мене не буде такий гуль, мені буде легше для життя.
Ми встановлюємо інсулінові помпи, які завдяки нашому місту і е, коштам громади ми змогли е, придбати для наших дітей. Е, вперше за минулий рік було закуплено п'ятнадцять інсулінових помп, і е, вже цього року також виділений певний бюджет на е, нові помпи. Що таке інсулінова помпа? Це пристрій, який постійно, безперервно вводить інсулін дитині підшкірно. Тобто, коли дитина користується інсуліновими шприц-ручками, які зазвичай призначають на початку, коли дитина захворіла, тоді дитина потребує мінімум чотири ін'єкції в день інсуліну, тобто це чотири проколи шкіри на день. Коли ми встановлюємо інсулінову помпу, вона дозволяє нам робити одну ін'єкцію у три дні. І по цьому катетру безперервно надходить інсулін дитині під шкіру. Це, по-перше, покращує якість життя дитини, оскільки зменшується кількість ін'єкцій. Але що найважливіше, воно допомагає краще компенсувати діабет. Зазвичай батькам, батьків у придбанні помпи зупиняє не тільки те, що ви от перший раз ці кошти витрачаєте немалі на помпу, але і постійна закупівля змінних матеріалів, витратних матеріалів, які безпосередньо ще ну, на тисяч п'ять гривень в місяць витрачаються. І громада також закупляє ці інфузійні набори, і, і звичайно, це дуже допомагає батькам, особливо там з багатодітних і малозабезпечених сімей. Вони деколи, інколи навіть і не надіялись на таку допомогу. У нас створена Google-форма, в яку всі батьки можуть подавати свої заявки. Ця Google-форма безпосередньо завдяки тому, що вони її заповнюють, формується лист очікування на інсулінові помпи, але в першочергове отримання мають право діти, які в визначених категоріях, діти, в яких батьки є учасниками бойових дій, багатодітні, малозабезпечені сім'ї і так далі.
Моїй доньці сімнадцять років, хворіє діабетом дванадцять років. Юлія Ярославівна нам е, сказала, що є така програма, за допомогою якої можна встановити помпу, бо за весь цей період часу, що ми хворіємо, ми не мали можливості е, з- встановити собі, бо вона дуже вартісна в обслуговуванні. І погодилися, написали заявку, і нам сказали, що погодили. Я думаю, що це дуже класна штука, бо вона буде колоти також двадцять чотири на сім інсулін, вводити, легше буде компенсація і менші ін'єкції інсуліну, які є, ти робиш протягом дня. Надзвичайно корисно, я вам скажу, за стільки років це дуже велика знахідка, що ще й ми дочекалися, бо фактично сімнадцять років то могли вже і не дочекатися через трошки.
Так, щоб було. О, і клас, ясно. В історії лікарні лишиться. А можеш трошки вище?